Максим Хвалюн – дбайливий чоловік та батько. Разом з дружиною вони виховують трьох дітей. Чоловік завжди був опорою для своєї родини, та зараз йому необхідна допомога. Максиму Євгеновичу діагностували асептичний некроз голівок обох стегнових кісток. Зі слів дружини Світлани, звістка про тяжкий діагноз постала справжнім випробуванням для їх родини.
У мужа был стресс сильный. Мы его как могли поддерживали, но если знаешь, что ты будешь инвалидом, это очень тяжело для человека. Потому что он не знал, что будет дальше, как это все отразится на, на, на его семье, потому что для него главное — это дети. Как, как теперь я их прокормлю, что он сказал.
Світлана Хвалюн зазначає, що захворювання не піддається лікуванню.
Врачи сказали, что оно не лечится, нужно делать операцию в дальнейшем. Потому что если ее не делать, человек, получается, будет прикован к постели, он не сможет ходить, инвалид.
Поки дружина була у декреті, чоловік сам забезпечував свою родину. Та зараз його фізичні можливості, на жаль, обмежені.
В дальнейшем не сможет работать. Сейчас он, у него есть такие небольшие подработки, но это фактически все так, в больницу пойдет. В мае ему опять лечь в больницу надо будет на процедуры, все. Так что на это на ближайшее время вот у нас все хватит. А вот именно на, на операцию я не соберу.
Світлана Юрівна розповіла і про вартість протезування.
Сумма будет э, сорок тысяч, Мечникова нам сказали. А другие там есть варианты, протезы разные есть, импортные от семидесяти тысяч гривен и больше.
сорок тисяч гривень – це мінімальна сума для операції на одній нозі. Для нормального функціонування Максиму необхідне протезування обох ніг, а це вже вісімдесят тисяч гривень. Жінка, виховуючи трьох дітей, не в змозі зібрати необхідну кількість грошей, тож звертається до всіх небайдужих.
Для нашей семьи очень важно, чтобы наш муж и папа стоял на ногах. И прошу, чтобы люди помогли, кто, кто чем сможет.
Родина Хвалюнів вдячна всім, хто відгукнеться з будь-якою допомогою, адже навіть незначна сума може врятувати чоловіка від страшного недугу. Не залишайтеся байдужими. Реквізити для допомоги ви зараз бачите на своїх екранах.